Ну, ми тим часом продовжимо говорити про ту масовану атаку, яка досі триває загалом по Київщині та по Києву. Вже з'явилися оновлені дані. За попередньою інформацією, відомо, на жаль, про загибель жінки внаслідок атаки на житловий будинок в Солом'янському районі. Інформація поки що уточнюється. Ми з командою намагаємося все це оперативно збирати і відразу вас інформувати про це. Ну і далі хочеться долучити сьогодні до нашого ефіру мого колегу Дмитра Пустовіта, який, на жаль, сьогодні постраждав також від цієї атаки, тому, власне, ви його і не бачите сьогодні поруч зі мною. Дмитре, я тебе вітаю. Звичайно, що хотілося б цей ранок розпочати разом з тобою, але бачимо, що сьогодні росіяни вирішили зробити його іншим.
Так, вітаю всіх глядачів, вітаю Ірину ТБ. На жаль, сьогоднішній ранок аж ніяк не можна назвати добрим. Я перебуваю у житловому кварталі Петропавлівської Борщагівки, в одному із дворів, де були наслідки цієї ранкової атаки. На жаль, на місце самої пригоди я потрапити не можу. Там все ще працюють рятувальники і правоохоронці. Місце оточене, поки що туди потрапити неможливо. Позад моєї спини ви можете побачити житловий будинок, якого повиносили вікна. Поруч із цим будинком повністю зруйнований житловий будинок, здається, приватного типу, таунхаус. Поспілкувався із представниками правоохоронних органів. Вони вказали, що є 11 травмованих, усі легкі. Легкої форми травми постраждалих наразі немає. На місці працюють також і рятувальники, дуже багато спецслужб. В моєму особисто дворі повиносило багато вікон. Із моєї кухні теж винесло вікно. Ми з родиною живі, цілі, неушкоджені. Також усі сусіди теж начебто не постраждали фізично. Люди перелякані, люди шоковані, але я зараз підійду ближче до свого двору, і ви побачите, наскільки він чистий. Це, мабуть, те, що найбільше тішить сьогоднішнього ранку, що всі як один зібралися, вийшли на двір, не чекаючи комунальні служби, просто вийшли, поприбирали все сміття, поприбирали усе скло. І наразі наш двір виглядає доволі непогано. Якщо побачите чорне вікно, ось це, це вікно моєї кухні, воно вже заліплено чорною плівкою. Тому наразі така ситуація. Повторюся, що наразі правоохоронці заявляють, що загиблих немає, є лише 11 постраждалих.
Дмитре, скажи, будь ласка, як ви з дружиною та донькою, взагалі, як твої дівчата пережили цю масовану атаку? Адже, наскільки мені відомо, раніше поблизу вашого будинку не було ось таких масованих атак, не було ось цього збиття дронів. І зараз маємо зовсім протилежну ситуацію. Як ваш психологічний стан?
Ми поки що тримаємося. Мені здається, що до нас на 100% достеменно ще не дійшла вся та небезпека, яка могла з нами трапитися, тобто усвідомлення того, що могло відбутися, адже дійсно будинку приватного, про який я розповідав, його просто немає. Під час самої тривоги ми перебували вдома, банально її не чули. Це великий недолік, мабуть, нас самих. Ми потроху оговтуємося, дитина не перелякалася, вона прямо з самого ранку прокинулася, як завжди посміхалася. Це, мабуть, і дає нам якісь сили поки що триматися. Але порівняно із тим, що могло відбутися, наші втрати – це тільки вікно. От, і дуже тішить те, що люди дуже сильно мобілізувалися і всі один одному допомагають. Тому можна сказати, що ми відбулися легким переляком, який, можливо, ще ближче до вечора до нас дійде, і треба буде випити кілька крапель валеріани.
Дмитре, якщо говорити про, бачу, що ти заклеїв вже і вікно безпосередньо у своїй квартирі, і ти це продемонстрував в ефірі. Я так розумію, це ви самі мобілізувалися зі своїми сусідами чи, можливо, допомагали волонтери?
Ще волонтери не допомагали, але я бачу тут представників і місцевої влади, бачу людей із теками, які фіксують пошкодження. Це приїхали друзі, дуже швидко, оперативно зреагували. У них були залишки плівки, тому нам не довелося їхати в торгівельні мережі або в магазини, де продається такий інструментарій, тому ми швидко змогли це полагодити. Але я дивлюся по іншим сусідям, по іншим квартирам, то поки що там, де вибиті вікна, вони просто майорять. Але дуже прикро, що це відбулося саме сьогодні, адже прогноз погоди каже, що від сьогодні і протягом наступного тижня буде йти дощ, і погода буде псуватися. Тому це такий, знаєте собі, виклик для кожного містянина, кожного, хто проживає у нашому житловому комплексі, попіклуватися про те, аби якомога швидко прибрати наслідки цієї атаки. Я чув, що є загиблі у Солом'янському районі. Приношу співчуття родинам загиблих і постраждалих принагідно.
Дмитре, я зі свого боку хочу сказати, що дуже рада тебе бачити, хоча б так за відеозв'язком. І, звичайно, що передавай вітання своїм дівчатам, хай вони оговтуються. Ви неймовірні молодці, що пережили цю ніч, і буду рада тебе бачити в наступних наших ефірах вже безпосередньо наживо. Тож давайте оговтуйтесь, як то кажуть, можливо, випийте філіжанку кави, як ти любиш, і вже розпочинайте далі свій день, адже бачимо, що Росія намагається нам зіпсувати цю неділю, але їм точно цього не вдасться, і з вашою родиною так точно.
Дякую, обов'язково з наступного понеділка я в ефірі телеканалу «Апостроф». Тобі бажаю вдалого ефіру. Перепрошую, що не можу бути сьогодні з тобою, з нашими глядачами.
Бувай.